Світ приречений. Людина в ньому лише крихітна істота, приречена стогнати в темряві. Пише Кензабуро Ое у «Німому крику». Кензабуро Ое – японський письменник двадцятого століття. Він творив проникливі романи про біль, надію і силу людської душі, народжені з особистого досвіду і глибокого співчуття. У його словах тиха музика внутрішніх світів і битва за сенс у хаосі. Японія шістдесятих років – країна, що намагається знайти себе після війни, втрати імперії та окупації. Ое, один з центральних інтелектуалів двадцятого століття, створює глибоко особистий, але водночас універсальний роман. Двоє братів повертаються до рідного села і виявляють не лише смерть батька, а й гниття самої спільноти. Глуха лють, розпач, сімейні та історичні травми – все це пронизує атмосферу твору. Тиша між героями кричить гучніше за будь-які слова. Німий крик не втрачає актуальності. У світі, де досі живі болі колоніалізму, вигнання та спадкове насильство, голос Ое звучить напрочуд сучасно. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.